Вітаю! Сьогодні я хочу вам розповісти про одну з моїх найулюбленіших ігор. І це Everdell. Вона є не тільки найкращим, ще раз хочу це підкреслити, найкращим таблобілдером з усіх, а ще й, можливо, однією з найкращих настільних ігор взагалі. Діло не просто в візуалі, хоча він тут просто нічого собі. Але давайте по пунктах. Компоненти неймовірні. Вони не просто відрізняються за своїм зовнішнім виглядом, ресурси відрізняються за текстурою. Камінці, якщо ви їх торкаєтесь, вони приблизно відчуваються як камінці. Ягідки. Їх можна стискати. Вони прикольні, вони гумові. Ось така смола. Вона прозора, красива, неймовірно виглядає на вашому полі. І дерево, це дерево. Воно дерев'яне, виглядає як дерево. А ось це дерево. <laughs> Це, мабуть, одна з найбільших проблем і претензій до цієї гри. Воно заважає, по-перше, якщо ви хочете сісти навколо стола, і якась людина буде сидіти поза ним і просто не бачити, що там на полі відбувається. Це вирішується доволі просто. Ви берете дерево і прибираєте, тому що, по суті, це підказка. Да? Тут у нас написані деякі речі, за якими ми готуємось до наступного сезону. І технічно воно може просто стояти десь поза межами поля, і без проблем тоді все буде видно. Також друга проблема з цим деревом, воно, як ви помітили, з картону. І картон, він має таку властивість розклеюватись, особливо коли він багатошаровий, як ось тут з принтами поверх нього. І якщо ви будете постійно його перезбирати, у мене вже на другий етап зборки виникли певні проблемки. Фотку я ось сюди додам. Як цю проблему вирішити? Перше, це не розбирати дерево, просто щоб воно отак от стояло на поличці. Я, чесно кажучи, не дуже люблю цей варіант, тому що дерево виглядає не дуже класно. Так, в рамках настільної гри, неймовірно, просто дуже потужно. Але якщо ви хочете просто його поставити на поличку, це просто доволі таке собі картонне дерево. Третій варіант – це придбати дерев'яну версію. Вона коштує близько 1000 гривень і насправді частково виправляє проблему з ось цим всім перезбиранням. Вам все ще треба витрачати на це час, щоб перед партією зібрати це дерево. Але, як на мене, це набагато краще, ніж ось ця штука, яку ви, типу, купили, а потім хвилюєтесь, щоб вона не розпалась, не розклеїлась і так далі. А також, якщо ви купите до цієї гри доповнення під назвою «Дзвінограй», то воно розширює трохи поле, і, по суті, це поле якраз таки заміняє це дерево. Коротше, підсумовуючи, не дивлячись на це дерево, гра має неймовірні компоненти, зовнішній вигляд 10 із 10, і усі ці картки мають дуже красивий арт. Я думаю, ви це вже помітили. Я вам полистаю трошечки перед вами. Вайб цієї гри мені нагадує дитяче Dark Fantasy Redwall. Це була серія книг та мультсеріал про звіряток, які, типу, були дуже милими, жили в якомусь середньовіччі, але туди накидували смерті, туди накидувався злодій, який буквально поработив дітей, і вони ходили в кайданах.
Дуже веселий мультик. Коротше, ця гра також має доволі дарковий напрямок, тому що, да, тут є веселі картки, типу, ой, мишка приносить вам якісь ягідки, бам, темниця. В тюрму мишу, розумієте? Просто взяли за грати. І мишки немає в вашому місті. Де мишка? Сидить. Все, <laughs> нема. Дуже весело з темницею. Бам, кладовище. Можна просто взяти і поховати ваше звірятко. Назавжди. Звірятко померло. <laughs> Типу, я не знаю, сімейна гра. Ви можете просто вбити звірятко і додатковою властивостю викопати з могили іншу тваринку. <laughs> Просто неймовірно, я не знаю. Ну, тож так, тема мені дуже подобається, як на мене, вона неймовірна. І якщо ми подивимось на компоненти, вони класно її доповнюють. Стосовно ергономіки є деякі проблемки, тому що, як я вже сказав, дерево не влазить в коробку, а сам органайзер, він типу є, але технічно його нема, тому що картки він якби тримає, але вони дуже легко з нього висипаються, якщо ви потрясете коробку якось. Також там є два слоти, але компонентів і їх типів набагато більше, тому все одно доводиться все запхати в зіплоки. Що стосовно ігроладу, і це, я думаю, <laughs> найважливіше, да, все ж таки це настільна саме гра, тут все доволі прямолінійно. А вже ж я не стану вам розповідати правила цілком, тому що це огляд гри, проте зачеплюсь за декілька цікавих моментів. По-перше, це раундова система. У цій грі декілька гравців можуть знаходитись в різних раундах водночас, що доволі унікально і дає вам простор для цікавих рішень, тому що при переході в новий раунд вам даються більше фішечок для ваших дій, вам даються нові ресурси, вам даються певні місцини, тобто взагалі нові дії, які вам до цього були недоступні. І ви хочете, а вже ж прийти туди перше, ніж інші гравці, і їх виконати, тому що хто перший прийшов, той отримав найбільш вигідний результат. Але також ви хочете залишитись в раунді подовше, тому що це означає, що ви більше зробите ходів за гру в цілому. Тому тут виникає така цікава дилема. Другою фішкою гри, про яку ви могли чути в оглядах, це те, що у грі є два типи карток – це споруди та звірятка. І якщо у вас є певна споруда, то ви можете безкоштовно розіграти певне звірятко. Тобто, якщо ви розіграли ферму, ви потім можете безкоштовно, не сплачуючи нічого, в свій хід заселити туди ось таке мишеня. І це працює з кожною спорудою і кожним звірятком в цій грі, що, як на мене, неймовірно круто. Це не спричиняє ніяких проблем з рандомом, в плані, що вам не вийшло вчасно якась споруда, вам не вийшло вчасно якесь звірятко, тому що самі звірятка коштують небагато і немає великої проблеми розіграти його просто так. Але отримати його безкоштовно – це завжди приємно. І знов-таки це створює більше цікавих виборів під час гри, тому що ви не знаєте, як зробити краще. Мені зараз розіграти звірятко, яке мені потрібно, Чи ось це безкоштовне, яке прям лежить тут посеред поля, а така споруда у мене є. І ця споруда є ще й мого сусіда. Може, він забере це звірятко, я не знаю, що краще зробити зараз, розумієте? Це додає різних цікавих виборів, а це завжди круто в настільних іграх, тому що саме вибори роблять настільну гру цікавою. Третя фішка гри – швидкість ходу гравця. Це дуже важливо. Часто в подібних таблобілдерах, коли запускається певна комбінація, починається просто цей ресурс сюди, обміняти на цей, цей сюди, цей сюди, картку отак перегорнути, по ній потанцювати, щось зробити. Тут такого майже немає, все дуже просто, дуже коротко. Ви розіграли картку, виконали дію, все, пішли далі. Да, таке тут іноді трапляється. Є отакі зелені картки, які запускаються перед останнім раундом, тому у вас може запуститись комбінація, яка більш триваліша, ніж зазвичай, але все інше працює дуже швидко. Перевагою таких комбінацій є не тільки швидкоплинність гри, а й те, що ви не зобов'язані пояснювати, що ви тільки що зробили, тому що при 20-крокових комбінаціях треба пояснити, звідки у вас стільки ресурсів і 50 переможних очок. Тут все простіше. Ви тихесенько щось зробили і пішли далі. І четверта фішка цієї гри – це картки і їх властивості. Всі ці картки, розігруючи в містечку, ви перетворюєте на неймовірну кількість комбінацій, які є завчасно вже вбудовані у гру, але також є багато властивостей, які потребують творчого підходу для їх реалізації. Зараз спробую показати, що я маю на увазі. Для прикладу візьмемо ситуацію буквально з минулої партії. Мені залетів отакий хлопак. Він дає мінус 2 переможних очки, і якщо ви його граєте, він, по суті, переходить в містечко іншого гравця і займає там слот. Проблема в тому, що це був мій останній слот, і я більше не міг розігрувати звірят. Це проблема, але у мене була отака тюрма. Механіка така, що ви можете заграти, кинути звірятко. І він більше не буде у вашому містечку. Грати були зайняті. Тюрма має лише один слот, а щоб відкрити другий, ви маєте знайти ось таку слідопитку. Звісно, ця слідопитка була у скиді, і щоб дістати її, мені знадобилось отаке кладовище, де я міг поховати назавжди одну зі своїх фішок, дістати, по суті, з могили слідопитку і закинути, заграти цього засранця, що я й зробив. Знов-таки, в якій грі ви можете поховати свою фішку назавжди, викопати іншу картку зі скиду і поховати в тюрму непотрібну вам тварь. <laughs> Я не знаю, в крилах так можна? Там можна отаку комбінацію провернути. Ну, це прикольно, розумієте? Це 100% не передбачувалось розробниками. Але це можна зробити. І це класно. Тож так, як ви зрозуміли, вона мені дуже подобається. Давайте конкретніше по пунктах ще раз пройдемося. Що мені подобається у цій грі? Як я вже сказав, Тема 10 з 10, компоненти чудові. Мені подобається, наскільки тут вагові рішення і наскільки багато сумнівів вони викликають, коли ви їх приймаєте, тому що ви не знаєте, вам треба зараз зіграти вигідну картку з руки чи зіграти менш вигідну картку звідси, тому що вона вам все одно буде потрібна, але її може забрати суперник. Те саме з місцинами. Ви можете піти забрати дерево, вам воно колись буде потрібно, але зараз не дуже, зараз вам вигідно зробити інше. Проте суперник знов-таки може це перехопити і так далі, і так далі. Тобто ви постійно балансуєте між тим, що потрібно саме вам, і тим, що вам буде потрібно потім, але може це забрати суперник. Це прикольно. Мені подобається кількість стратегій і наскільки вони модульні. Ви можете виключити якийсь елемент, який у вас не виходить в вашому двигуні, і поставити туди якийсь інший, який нормально запуститься. Тобто ця гра, вона постійно, і це ще один пункт, по якому вона мені подобається, вона постійно дає тобі змогу щось змінити і якось виправити ситуацію. Бо будуть моменти, коли картка не вийшла, ви її просто не можете знайти, її забрав суперник, скинув, не знаю, щось сталося, да? Ви просто невчасно щось витягнули, чи у вас забилась рука, ви не можете щось зробити, чи у вас закінчились події, чи зайняв місцину інший гравець, і так далі, і так далі, і так далі. Да? Ви зможете викрутитись якимось чином. У вас не буде такої ситуації, що ви там просіли по якомусь ресурсу, все, кінець, гаплик. Да? І також мені подобається взаємодія в цій грі, да, що вона присутня. Ви постійно слідкуєте за тим, що там роблять інші гравці. Нема такого, що ви просто дивитесь до себе, такі пум-пум-пум, мені потрібно дерево, все. Ні, ніфіга, ви такі, кому тут ще потрібно дерево? Так, давайте домовлятись, будь ласочка, ви дерево не берете, беру дерево я. Якщо берете дерево, я вам закидую скунса. Да? Тобто тут постійно ви слідкуєте за тим, що роблять інші, і знов-таки взаємодія не настільки жорстка, як в якихось Through the Ages, де ви просіли по війні і все вас розмили, і просто ви не зможете нічого зробити, і вся ваша цивілізація, яку ви будували 3 години, вона зникла. Ні, а тут ви можете знов-таки викручуватись постійно з різних ситуацій. Мені це дуже-дуже подобається. Що мені не подобається в цій грі, це, а вже ж я вже сказав, деякі компоненти, з ними є певні проблеми, але не настільки, що це прям критично. Органайзер. І також геймплейно мені трошечки не заходять ось ці події. Подія – це ще одна, по суті, місцина для вашого міпла. Ви можете піти взяти ним дерево, а можете піти і організувати якусь подію. Щоб її організувати, ви повинні виконати її умову. Зазвичай умови там такі, що вам треба мати якусь споруду і якусь тваринку в вашому двигуні. А проблема в тому, що ця споруда і ця тваринка, вони зазвичай разом не співпрацюють. І, скоріш за все, в вашому полі вони не потрібні <laughs> взагалі. Да, ви будуєте щось своє, да, і те, що вам каже будувати дерево, по суті, вам воно, ну, не дуже треба.
Але якщо вже ви хочете отримати переможних очок чи якихось бонусів з цих подій, ви повинні, типу, знехтувати трошечки ефективністю вашого містечка, і замість цього ви отримуєте певні бонуси. Звучить логічно, звучить круто, але все це трошечки ламає подія, яка вам дає 9 переможних очок за те, що ви просто розіграли певні картки певних типів. А проблема в тому, що ці картки цих типів розігруються майже всіма людьми, майже в 100% у цій грі. І так виходить, що події, які дають вам менше переможних очок, потребують від вас більше зусиль, ніж подія, яка дає більше очок. Тим не менш, ці події, вони технічно працюють, технічно все добре, гру не ламають, просто я б радив не включати подію на 9 очок. Я певнен, що це протестували, з цим грали люди, да? Але все ж таки ми говоримо про особисто суб'єктивне сприйняття цієї гри, тому ось така штука. Щодо кількості гравців, Everdell працює і так, і так, залежить від того, який саме досвід ви хочете отримати. Тому що якщо ви <laughs> граєте, наприклад, в чотирьох, будьте готові до того, що у вас, наприклад, є план розіграти певне звірятко, потім піти і взяти, наприклад, дерево, потім побудувати споруду і забрати таким чином якесь завдання. Але ось ви зіграли картку, другий гравець забрав ваше дерево, третій забрав картку, яку ви збирались розіграти, а четвертий забрав ваше завдання. І в ітозі, ну, вам треба просто міняти план. Якщо ви до цього готові, можете сміло скликати партію на чотирьох, мені таке дуже подобається. А якщо ні, то краще, звісно, грати вдвох, тоді конкуренції буде менше, але гра все ще чудово працює. Також мушу сказати декілька слів про соло режим, тому що зараз ігри без нього не випускають, він тут також є. Декілька сторінок для нього надрукували правил і поклали ось такий неймовірний кубик. Зупинимось не на самих правилах, а на тому, яку велику дупу він смокче. Дуже велику. Дивіться, проблема в чому? Ми маємо ситуацію, де сам режим, він намагається вам заборонити взагалі грати в Everdell так, як ви хочете грати в Everdell, а саме розіграш карток. Тут стоїть під дуже великим питанням, тому що як тільки ви розіграєте картку, цей засранець також розігрує картку. І він ігнорує, яка кількість балів стоїть на цій карті. Він просто отримує за кожну картку мінімум 2 бали. А так як багато карток тут мають 1 чи 0 балів, чи мінус 2 бали, то більшість карток просто перестає мати будь-який сенс в цьому режимі. Це по-перше. По-друге, цей режим при базовій складності вирішується дуже просто. Тут є місцина, яка дає вам переможні очки. Як тільки ви йдете своєю мишею на місцинку, то бот нічого не робить. Він тільки розіграє картки, як тільки ви їх також розіграли. Тож, ви можете просто ходити сюди, отримувати переможні очки, Ви перемогли. Отака весела гра. Звісно, розробники на хардкор моді, а такий також тут присутній, вони вирішили, що так не підходить. Ми будемо якось зупиняти гравця, да, щоб він просто не переміг, ходячи в одне місце. Ми додамо ось таку функцію, що за кожне невиконане вами завдання цей тип буде отримувати 6 переможних очок. І нічого не змінилось. А ви так само ходите сюди, ця місцина дає вам і переможні очки, і картки, ви крутите картки, а для того, щоб виконати завдання, по суті, ви повинні розіграти карточки, які на ньому написані. Одне завдання потребує від вас розіграш двох карток. Таким чином, щоб перемогти в хардкорному соло-режимі Еверделу, вам доведеться просто знов спамити ось цю місцину, щоб отримувати картки, іноді скидувати ці картки в обмін на ресурси, і просто чекати, поки вам вийдуть картки для виконання місій. Розіграли 4 картки для місії, і це перемога. Тобто, ще раз, вам треба для перемоги в хардкорному режимі соло Еверделу розіграти 4 картки. Я не знаю. І, коротше, його тут знов-таки немає. Ось цей кубик можете використовувати для рольовок, але точно не для цього. Таким чином, ми маємо майже ідеальну коробку, яка містить в собі чудовий геймплей, класний арт, неймовірну тему. Я раджу кожному її спробувати, як мінімум на ігротеці. І якщо вам такий геймплей подобається, де ви виставляєте робочих, будуєте картки, різні комбінації у вас провертаються у вашому містечку, і все це дуже-дуже красиво і класно зроблено. Я думаю, що ви просто зобов'язані мати цю гру в колекції.